Асоціація онкологів С Ш А, до речі, рекомендує двадцять грамів рослинного, а саме соєвого білка на добу. А скільки ми з'їдаємо очищеної сої на день? От просто пересічна людина. Складне питання. Дехто не скільки. Соєвий білок широко використовується у дитячому харчуванні як один з найкращих інгредієнтів. І е, заперечення номер три, наприклад, яке я чую від людей, які ще не розуміють, що це таке, це чому я е, мушу їсти цю хімію, наприклад. Чули таке? Так ось Формула один – це не є хімія. Ну, тобто це хімія, ми з вами, в принципі, хімія. У нас відбуваються всередині організму хімічні реакції кожну мить. Але е, я думаю, що через це заперечення люди побоюються ненатурального, синтетичного, того, що не було зроблено від природи. Я вам поясню, що штучне і синтетичне – це два різних поняття. Щодо такого харчування, то це взяли кілька кілограмів продуктів натуральних, прибрали зайве, а те, що потрібно, залишили і створили отакий от баланс, помістили нам в скляночку. І ви отримали свої кілька порцій овочів, фруктів в одній склянці при низькій калорійності. Калорійність, до речі, дорівнює одному яблучку приблизно.